Попит на купівлю житла в Україні знижується з кожним роком. Наразі він становить 75% від довоєнного рівня 2021 року. Експерти пояснюють це просто. Така покупка не по кишені для багатьох українців. А ще додають, попит на житло обвалився, але ціни продовжують рости. Наразі середня ціна двушки на вторинці по Україні сягає близько 50 тисяч доларів.
Станом на січень 2025 року ринок нерухомості України демонструє тенденцію до зростання цін. Середня вартість квартири в новобудовах на 2024 рік збільшилась на 8,5%, сягнувши 2,3 мільйона гривень, тоді як на вторинному ринку зростання становило 4,4% із середньою ціною 1,8 мільйонів гривень.
Говорячи про західні регіони, слід зазначити, що якщо загалом по Україні попит на житло знизився, то тут ми спостерігаємо навпаки суттєве збільшення продажів.
Протягом останніх кількох місяців попит саме на ринку нерухомості по Мукачеву дуже значно зріс. Тобто бачу, що виходить, ну, якби ринок рухається вже за межі міст, рухається за межі Ужгорода, рухається за межі Мукачева. Це наші такі найбільші міста Закарпатської області. Тобто розширюється ринок у всіх напрямках.
Цікавляться пропозиціями як на первинному, так і на вторинному ринках нерухомості. Також в топі продажів земельні ділянки та комерційна нерухомість.
Зробити якусь чітку, виокремити, тобто виокремити якусь чітку позицію, да, от що є попит саме на квартири, чи саме на будинки, чи саме на земельні ділянки, наразі неможливо. Тобто є попит на все, починаючи від квартир, як первинне, так і вторинне. Будинки те саме, як первинне, так вторинне, як окремо стоячі, так і таунхауси, дуплекси різні. Земельні ділянки, починаючи від маленьких одна сотка і завершуючи там декілька гектарів чи навіть десятки гектарів. Комерція теж, і маленькі, і великі площі, і оренда, і продаж рухається, тобто ринок нерухомості рухається у всіх напрямках.
І це не дивлячись на те, що Закарпатська область у 2024 році стала другою в Україні за вартістю нового житла та третьою за вартістю на вторинному ринку нерухомості. З початком 2025-го середня ціна квадратного метра на первинці тут зросла на 14% та становить наразі 1171 долар. Для порівняння, у Києві, де ціна найвища і становить 1342 долари за квадратний метр, відбулося зниження на 4%. Львівська область, яка зараз посідає третє місце, зафіксувала ріст на 3% з середньою вартістю в 1009 доларів за квадратний метр.
Середня ціна за квадратний метр в однокімнатній квартирі на первинному ринку в Києві складає 53 тисячі гривень.
В Мукачеві середня ціна складає до 45 тисяч гривень за квадратний метр. В Ужгороді – до 46 200 за квадратний метр. Загалом ринок нерухомості України демонструє тенденцію до зростання цін, особливо у великих містах та в західних регіонах.
Якщо порівнювати з довоєнним періодом, виросла вдвічі, можливо, навіть і втричі, якщо з довоєнним. Якщо порівнювати з минулим роком, тоді можу сказати, що наприкінці минулого року трошки ціна стабілізувалася, але наразі знову пішла тенденція до збільшення ціни. Так само і на первинку, і на вторинне житло, і на земельні ділянки, на комерцію, взагалі дуже значно підвищується на комерцію. І оренда, і продаж. Ну, думаю, що це якби і закономірно, збільшується попит, збільшуються ціни на ресурси, на затратність, на роботу, да, на будівництво. Тобто, ну, думаю, що найближчим часом і взагалі тенденції до зниження ціни і не буде.
Що стосується оренди житла, то тут також нелегко, адже ціни кусаються. Наприклад, в Мукачеві ціна двохкімнатної квартири в середньому складає понад 10 тисяч гривень. Все ж місцеві кажуть, ціни на оренду терпимі. А от щодо можливості придбання власної оселі в один голос нарікають – це майже нереально.
Скажіть, середньостатистична людина, на ваш погляд, може от собі купити житло на вторинному чи первинному ринку?
Ні, не може. Не може. Розумієте, моя дочка, не скажу, де працює, але вища освіта, вона має 6400 зараз на руки. Чи чоловік вчитель. Хіба вони можуть щось собі купити? У наш час, коли йде війна, коли ціни піднімаються, все росте. Я розумію, людям треба чим дорожче здати житло, ну, продати, а другим треба чим дешевше купити. Я вважаю, що занадто висока ціна. Я вважаю так.
Думаю, що ні. То виходить дуже дорого. Так що або беруть в кредит, а так, щоб купити, не думаю, бо дуже дорого.
З нашими зарплатами я би так не сказав. Середня зарплата, ну, в Мукачеві це 15-20 тисяч. А нормальна квартира, хоча б однокомнатна, стоїть, ну, приблизно тисяч 15-20. З нашими зарплатами це дуже довго <laughs> збирати. Так.
Я не знаю, це скільки треба грошей, яким треба працювати, щоб купити її тут.
І смотря що.
Поки тенденції до зниження цін на нерухомість у Закарпатті не спостерігається, але й суттєвого підвищення також наразі очікувати не слід, говорять експерти.